Мої щирі вітання всім. Сьогодні буду починати маринувати сливу. Е, дуже такий смачненький рецептик. Е, до речі, треба, щоб слива була венгерка. Я не знаю, що це за сорт. У нас такий самісінький ось сорт. Це нас пригостили. А ось зараз покажу. І в нас точнісінько такий сорт. Але е, у нас їх дуже мало, тут буквально тільки якісь три гілки. І вони не достигають, а на них нападають черви, їх з'їдають і просто обсипаються. Тому, а це нас сьогодні пригостили. І для рецепту нам потрібно чотири кілограми слив, бажано сорту венгерка. Ще раз зазначу, їх ретельно помити і викласти десь, щоб вони е, просохли. Так, все, сливки я помила і поклала їх отут, щоб вони просохли. Зараз отак ще їх повитираю. Е, що хочу сказати, зазвичай я беру сливи, щоб всі вже були отакого темного кольору. Це навіть ще й не темний. Це зеленкуваті, ну, гілка обірвалася, що робити, куди ж їх дівати. Е, я кажу, хай може трішечки долежуть, достигнуть. Ні, консервуй. Так що, якщо будуть несмачні, буде винувата мама. А зазвичай, якщо ви берете сливи, бажано, щоб вони були, звісно, тугенькі. Тому що те, що процес, який з ними буде далі відбуватися, це аж на шість днів туди-сюди їх тіліпати. У мене колись було, що слива була перестигша, і воно що? Вони просто від кісточок повідділялися. Також було, ну, негарно. І ще, коли вона отака достигла вже, гарний колір дає оцього сиропу. Ну, сироп тут не п'ється, <laughs> тому чи маринад. Ну, спробую. Ну, з таких зелених, відверто кажучи, ще ні разу не консервувала. Оце поки вона просихає, піду зараз шукати велику пачку лаврового листу, бо відчуваю, що вдома його нема. Сливи пересипала до такої величенької каструлі, слава Богу, знайшла лавровий лист, був вдома, оце аж двадцять грам. Тобто не бійтеся, він ніякої шкоди не завдасть. Пересипала їх, отак от перемішала, і зараз йду готувати маринад. І готуємо для наших слив сироп. Беремо одну склянку води і три склянки цукру. І коли це все розчиниться, ну, звісно, що помішуємо, додаємо п'ятсот грамів оцту. Цукор і вода тільки що закипіли, і я додала сюди п'ятсот мілілітрів оцту. І знову чекаємо, поки закипить, і заливаємо сміливо сливи. Ну все, нарешті, останній шостий день, шостий вечір, як я зливала ці сливи. Ось у нас маринад, я вже закрила, мабуть, зараз скажу, дві баночки. В мене вийшло всього сім баночок. Отак їх туди втрамбувала. Сливи, дивіться, такі тверденькі. Може, так пальцем не можна, бо ще позриває. Зараз заливаю їх маринадом, в якому вони е, маринувалися фактично сім днів. І закатали, і замотали. І на цьому, в принципі, і все.
Ну, єдине, що не забувайте шість днів підряд вранку, зранку і ввечері їх кип'яченим маринадом стіжувати і, проли... і, за... і по-новому заливати. Все, всім смачного, я вже сьогодні стомилася, аж язик заплітається. Цілую, люблю. Спробуйте, вам сподобається.